Українці, які проживають і офіційно працюють в Польщі, можуть в майбутньому отримувати пенсію з польського пенсійного фонду. Все це завдяки угоді про соціальне забезпечення між Україною та Польщею. Вона діє з дві тисячі чотирнадцятого року і передбачає сумування страхового стажу, набутого в обох країнах. Але для того, щоб отримувати виплати так само, як і поляки, потрібне дотримання певних вимог. Яке саме, про це наш наступний матеріал.
Основною умовою для отримання польської пенсії є офіційне працевлаштування та регулярна сплата внесків до ZUS. Таку назву має Державний пенсійний фонд Польщі. Вік, з якого тут виходять на пенсію, складає шістдесят років для жінок і шістдесят п'ять для чоловіків. Однак потрібен ще мінімальний трудовий стаж. Він складає відповідно двадцять років для жінок і двадцять п'ять для чоловіків. Якщо польського стажу буде недостатньо для отримання пенсії, тоді враховують роки праці в Україні.
Якщо ви працювали, скажімо, п'ятнадцять років в Україні і, не знаю, десять років у е, Польщі, так, тобто ви можете е, розраховувати на те, що, перше, частину українську за український стаж вам виплачуватиме сторона українська, так. За польський стаж польська сторона відповідно. Тобто існують там легенди, що Польща буде виплачувати абсолютно все. Ні, існує білатеральна умова між Україною та Польщею з дві тисячі дванадцятого року, яка це все, власне, описує.
Головне – мати документи, які підтверджують легальне працевлаштування. Пенсійне забезпечення в Польщі гарантують два трудових договора. Договір про працю та про виконану роботу, так звана умова злицення. Навіть одного року роботи може бути достатньо для отримання пенсії, проте сума виплат в такому випадку може складати лише кілька десятків злотих. Тож, що більший стаж, то більші пенсійні виплати.
Сума пенсійних виплат буде відштовхуватись від роботи в даній країні. Україна дивиться на свій стаж і на свої квоти. Польща буде дивитись на свій стаж і на квоти заробітку, які були у Польщі. Так? Тобто тут пропорційно виплачує кожна сторона за свій стаж.
В Українському домі у Варшаві кажуть, чимало наших громадян, які перебувають за кордоном і досягають тут пенсійного віку, звертаються до них за консультацією саме з питання пенсійного забезпечення. Пані Наталя одна з них. У Польщі вона від початку повномасштабного вторгнення. Каже, вже досягла пенсійного віку, проте бракує одного року робочого стажу.
Так, так, я про це думаю і от зараз хочу теж на консультацію підійти стосовно роботи, щоб знайти те, що я можу по силах робити, і заробляти гроші теж.
Мінімальна пенсія в Польщі складає тисяча сімсот злотих. У перерахунку на гривні це майже дев'ятнадцять тисяч. Проте сказати, скільки українців тут отримають ці виплати, важко. Такої статистики наразі немає. Відомо лише, що станом на двадцять третій рік Польща загалом виплачувала пенсії близько тринадцяти тисячам іноземців.
Сказати, що усі можуть отримувати польську мінімальну пенсію, приїхавши і пропрацювавши мінімальний період часу, ну ні. Треба виконати низку умов, і тоді можна вже подавати заявку.
Таким чином, чим більші були внески до пенсійного фонду, тим більше шансів отримати тут мінімалку, кажуть фахівці. Втім, система соціального захисту в Польщі передбачає не лише пенсії за віком, але також за інвалідністю та у разі втрати годувальника. Тож українці так само мають право і на ці виплати на рівних умовах із громадянами Польщі. Наталка Волосацька, Сергій Бордюжа, Іринеуш Коцон, SLAWA TV.